7 травня щорічно, починаючи з 1945 року, відзначається День радіо. Це професійне свято працівників всіх галузей зв'язку, радіоаматорів і радіожурналістів. Саме цього дня, але у 1895 року російський фізик Олександр Степанович Попов здійснив перший сеанс радіозв'язку і продемонстрував світові перший радіоприймач. У колишньому Союзі ця дата вперше була відзначена у 1925 році. Це був 30-річний ювілей радіо.
Войдите.
Півстолітній ювілей радіо співпав за часом з переможним завершенням війни з фашистською Німеччиною. А 2 травня 1945 року вийшла постанова Ради народних комісарів СРСР про святкування 50-річчя від дня винаходу радіо Поповим.
Вы беззастенчиво присвоили чужое изобретение.
З огляду на роль радіо в культурному та політичному житті суспільства і в обороні країни, уряд вирішив встановити 7 травня щорічний день радіо. На сьогодні радіозв'язок пройшов величезний шлях у своєму розвитку, і сучасні технології зв'язку є невід'ємною частиною нашого життя.